Твоя мрія в моїх руках і на майданчику AutoPOINT. Це Audi Q5 на двигуні 2.0 бензин по дуже доступній ціні. Так що, якщо ти хочеш стати власником чотирьох кілець, то ти вже можеш стати їм прямо зараз, бо ціна тут буде дуже класна. Тут у нас Audi з передніми та задніми парктроніками на легкосплавних дисках. Подивіться, який високий кліренс. Дуже класно виглядає. Безключовий доступ вона має на всіх чотирьох дверях. Пам'ять сидінь, електрорегулювання, автосвітло, мультикермо зі всіма допоміжними датчиками, пробігу 222 тисячі кілометрів. Ну, тут все по стандарту. Це Audi мультимедіа, клімат-контроль, підігріви, підключення стабілізації, заводиться з кнопочки старт-стоп. Також тут є керування мультимедіа і електричний ручник. Зверху біла стеля і величезна панорама. Білий шкіряний салон, але ж подивіться, в якому ідеальному стані. Дуже збережений стан автомобіля, позаду і спереду є підлокітник з двома підстаканниками, дефлектори повітря і прикурювач для пасажирів другого ряду. У нас електропривід кришки багажника, камера заднього огляду, дуже чистенько і охайно виглядає, як для 12-го року, просто супер. Закривається багажник з кнопочки. Щоб дізнатися ціну на цей автомобіль, переходь в профіль, там є вся детальна інформація. І приїжджай до нас на майданчик AutoPOINT, село Білогородка, Софіївська, 19, Київська область, щоб протестувати цей автомобіль, перевірити його на СТО і придбати до себе в родину.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.